Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Україні очікуються грози. Про це повідомили у ДСНС. Рятувальники попереджають, що в найближчі години та до кінця доби 7 травня очікуються грози, подекуди шквали 15-20 метрів на секунду. Це розцінюється як перший рівень небезпеки – жовтий. Також в Укргідрометцентрі погіршення погодних умов прогнозують по всій Україні, крім південно-східної частини, а також у столиці та Київській області. Фахівці попереджають українців бути обережними та дотримуватись правил безпеки, перебуваючи на вулиці. Експерти Американського інституту вивчення війни пояснили, з якою метою РФ лякає країни Заходу ядерними навчаннями. Аналітики заявляють, що Кремль, ймовірно, знову активізує кампанію рефлексивного контролю, спрямовану на ухвалення рішень на Заході, використовуючи ядерні загрози та дипломатичні маніпуляції. На думку експертів інституту, рефлексивний контроль є ключовим елементом російського інструментарію гібридної війни. І ця тактика, запевняють аналітики, заснована на формуванні думки противника таким чином, щоб він згодом добровільно робив дії, вигідні Росії. Частина країн ЄС вирішила взяти участь в інавгурації Путіна. Про це пише Reuters. Відомо, що неназваний європейський дипломат сказав, що 20 країн-членів ЄС бойкотуватимуть Захід, але очікується, що 7 інших країн направлять своїх представників, серед них Франція. При цьому високий представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель був проти участі блоку в Заході. Також Міністерство закордонних справ Німеччини заявило, що не братиме участі в інавгурації. А країни Балтії, які наразі не мають своїх представників у Москві, категорично виключили відвідання вказаного заходу. Китай обіцяє утримуватися від продажу Росії зброї. Також КНР буде контролювати експорт товарів подвійного призначення. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після переговорів віч-на-віч з головою КНР Сі Цзіньпіном. Французький лідер також подякував китайському колезі за момент координації перед візитом Путіна до Китаю. А ще відомо, що КНР підтримає мирну конференцію, яка буде визнана Україною і Росією. Ця конференція має об'єднати всі сторони, а війна має закінчитися шляхом переговорів, заявив лідер КНР Сі Цзіньпін у Парижі. У ТЦК в Кривому Розі раптово помер військовозобов'язаний. Про це повідомили у соцмережах Дніпропетровського ТЦК та СП. Відомо, що інцидент стався 5 травня на території Саксаганського ТЦК та СП міста Кривого Рогу. Зазначається, що чоловік помер внаслідок раптового різкого погіршення стану здоров'я, яке супроводжувалось ознаками епілептичного нападу. Було викликано швидку. Втім, медики, які прибули за викликом, констатували смерть. За цим фактом у ТЦК обіцяють провести перевірку.
Цахал взяв під контроль палестинську сторону КПП «Рафах». Про це пише місцеве видання. Відомо, що ізраїльські війська взяли під контроль палестинську сторону контрольно-пропускного пункту «Рафах» у ніч на вівторок, 7 травня. Військові знищили понад 150 цілей «Хамас» та здобули повний контроль над палестинською стороною контрольно-пропускного пункту, розташованого на відстані близько 3,5 кілометрів від Єгипту. Йдеться у повідомленні. Крім того, щонайменше 20 членів «Хамас» було вбито, а шахти тунелів терористів знищено.